Пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Хай співають українські села, щоб та дитина була все весела. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Так. І я там був між ними.
Пані, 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 ану до мене, до мене, до мене. Говори, говори, говори.
Я там був між ними, побратимами ясними. Та сюди я завітав, бо Ісус так наказав. Хай один із вас, ангели, злине в українські села, щоб його могли уздріти милі українські діти. Щоб сказали, що бажають, може, в серці смуток мають.
Ми з далеких доріг, чужоземних сторін.
Залишили свій почет увесь і палати. З усіми дарами йдемо нового царя привітати.
Зачекайте, зачекайте! Ви так хутко не тікайте, ви так хутко не йдіть, як прийшли, то щось! Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші! Є!
Доляри, гривні, повинні.
Трохи! Вони дати нам!
Але гроші, щоб носити, треба випити, кусити. Треба горілка, треба шнапс, щоб ми пам'ятали вас. А ще ковбаси і сало, щоб дійшли ми в крайню хату, і ще пів відра салата, щоб нас не лишилось мало. І ще цього конфети у шоколаді, щоб дівчата були раді.
Відсідушка! Як нам все того даєте, проблем мати не будете. Буде те, і буде з тим, буде піп, і буде з тим, буде вам усе нестися, розростатись і плодитись.
Ні-ні-ні, мікрофону тут немає. Ми не чуємо з того ряду.
Кендель пан, і про Бога забувати.
Хе-хе, що ти ти так розкричалась? На що ті то крики? Ліпше б йшла десь до музики, потанцюйте, погуляйте, словом, трохи. Що?
Швіру дайте!
Швіру дай!
Йой, то все пусті балачки. Чи не ліпше в корчмі пити, закуситися, отпочити, самогоночки хильнути і про клопоти забути, а?
Закрий писок, дурний мошку. І ти, пані, теж.
Ти стій, а я буду присідати.
Припіться халяву, бо як дам вам під задок трафити під Варшаву.
О, панове, дурмо ждати, прийде Ірод і то все піде за крати.
Нумо, струнко повставати, Ірод цар іде до хати.
Що тут сталося? Що за диво? Що за зірка тут над ними? Хто включив оту звізду?
Звізду.
Винуватця я знайду.
Царю! Іроде! Біда! В них дитина і звізда! О, мій славний государ! Кажуть, що родився цар.
Що? Це я володар цього краю, царя дитяти я не знаю, знати не бажаю.
О, мій Ірод, славний царю, то всі люди знають, то враги чутки впускають. Але ще тут три вельможі дозволу проститись просять, вирушають. Завтра вранці поклонитись е, самозванцю.
Зараз же мерщій приклич зі сходу мудреців.
Мудреці, вас цар Ірод зиває.
Добрий вечір, люди добрі, і радість велика, бо родився для спасіння нам новий владика. Вибачайте, що так пізно ми вас потурбували. Хочемо, щоб ви до нього шлях ви підказали.
Дуже вдячні за прийом, та нема спочину, поки не знайдемо ми ту малу дитину, бо здолавши шлях важкий, не можем спинитись. Хочемо царю новому доземно вклонитись.
А як ми дари свої і поклін складемо, то на зворотньому шляху знов до вас зайдемо.
Що ж, щасливої дороги, я, на жаль, не маю змоги подарунок передати для святого немовляти. Зараз цар і його рідні живуть дуже бідно.
Так наш світовий.
Що?
Я не можу промовчати, але так воно буває.
Пані, пані, послухайте.
Слухайте, я
Я для нього і для вас маю план, але треба трохи почути.
що приготував? Ні, так не буде.
Славний Ірод цар. І я маю дуже файний план. Можем трохи пофантазувати, можем трохи з вами прибрехати, що дитина та бандит, що лякає цілий світ, русську мову утісняє, інших немовлят лякає, а кому прийшла судьба, роздає по два раба, а сім'я його вельможі, що живуть за чужі гроші.
А чортик, конечно, молодец. Це ми Ну,
Так, вельможі, самозванці.
Брехуни, американці! Скажуть, що у них спецназ, поставимо їх на мют і відключимо їм газ.
Зараз же мерщій, хай цю звістку знають у кожному кутку про святого немовля.
Ми обійдемо.
Забув.
Ми в кожну хату, щоб наказ твій передати. Звідки?
Приведемо
За що? Потім не вам підкажу. Не повірю. Залякаю. Чи бабло обіцяю. Тільки що з дитям робити?
Я думаю, що ми зараз будемо. Угу.
Кожен хлопчик до двох літ хай загине. Так.
Військо Ірода нещадно всіх дітей вбиває, а Марія з Божим сином із міста тікає.
Смерте, смерте, моя мила, довго ти мені служила і косила воронів всіх, кого я пожалів.
Що, царьок, скучав за мною? Нині я прийшла з косою. Перше твою душу хотіла, так вона ж давно зігнила. Я зачула з уст народу про файну винагороду. Кажуть, вуйко за Дніпра має всякого добра. І за оцю твою чуприну віддає землі третину. А чорта пропагандіста подарю за гривень двіста.
Ну, смерте, любонько моя, в мене жінка і сім'я. Я ж тебе озолочу.
Зараз я сльозу пущу. Що ти мелиш, що городиш, лиш повітря переводиш. Диктаторське товариство за тебе і пропагандіста. Там, де завжди дуже тепло. Може, ти чував про пекло? Заслужив собі на вічність в ванні зі смоли погрітись.
Ніщо безкарно не пройде, ніщо не минає, і над катом кожним меч долі звисає.
Бо все бачить і все знає, випадковостей немає. Він послав нам свого сина, щоб зцілилася країна. Ну а як забракне сили, ангел вам дарує крила. Він втамує вашу спрагу, щоб не було більше страху.
Та ясна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серце до ясел припадімо, Христа вітаймо, йому одному Богові святому славу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богуся молили, здержуйтеся від пустоти, не робіть батькам гризоти.
В хаті клопіт не ведіть, і з кумами ви, звичайно.
Не сваріться, бо не файно.
Кожен з вас запам'ятав, як гірко Ірод умирав.
Він не хотів по правді жити, Бога не хотів любити, все в гріхах бенкетував, чортові душу продавав.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся поверніть, бо Бог вас буде любити, буде вас благословити, пошле вам долю щасливу і вдома, і на полі.
Я, я сама. Я віншую вам, як дівка. Хай буде у вас горілка. Ну, а як горілки у вас нема, йой, то купіть собі вино страшне.
Я вінчую, як вона, що була у вас сім'я, що вам куриця несуть, без яйця знесе когут, що у вас було молоко, без корови, з бико, а ви свою коляду знали що?
І з биком.
Ну, я вже йду. Не дивайте копійки,
Мені соромно, що дали мікрофона.
дзюраві кишеньки, будьте люди гонорові, дайте гроші паперові.
Оживе хай вся земля без сусіда москаля, і розквітне Україна, вільна, сильна і єдина.
Молодець!
Бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А мікрофон буде.
Добре спалось, слава Богу, можемо вже йти в дорогу. Тож дорогу вирушаємо, нову радість заспіваємо.
Ми вас вітаємо з Рождеством Христовим, щоб ви повели гарне свято, щоб сім'я була багата, щоб весела коляда щастя і радість вам несла. А Ісус, що народився нині, приніс добробут всій вашій родині, а вашу хату хай горе минає, живеть у мирі і злагоді. Христос ся рождає!
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю.
На ньому все.